Втрати серед українських збройних сил зараз майже втричі менші, ніж на початку літа. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, якщо на початку червня щоденно гинуло від 100 до 200 військових, то нині орієнтовно 30-50 людей. Проте він додав, що говорити про це некоректно, оскільки більш точні дані має Генеральний штаб Збройних сил України. Михайло Подоляк пояснив, що на початку літа був перехід на другий етап війни, починалася велика артилерійська позиційна війна, коли наші позиції буквально засипали снарядами різних калібрів. І це, безумовно, збільшило кількість наших втрат. Але сьогодні кількість втрат зменшується. По-перше, тому що по логістичних центрах російської армії дуже ефективно працюють наші РСЗВ. По-друге, йде передислокація російської армії по всій лінії фронту. І третє, українські військові вже пристосувались до тактики російської армії і більш мобільно та більш ефективно обороняються.